Щорічно з 2005 року на Хмельниччині голова облдержадміністрації вручає і юним, і досвідченим митцям свої іменні стипендії. Торік губернатор Василь Ядуха вирішив збільшити розмір премії. По 200 гривень щомісяця впродовж цього року будуть отримувати діти і по 300 дорослі.
Присвоєння саме персональних стипендій, я вважаю, хай вони будуть мізерні, хай вони там, можливо, не такі, але це повага, це увага, це елементарна людська, моральна, владна підтримка сьогодні, конкретні реальні заходи для забезпечення саме підтримки митців і нашої обдарованої молоді.
Не так гроші, як увага, приємні стипендіатці Ані Шелест. Дівчинка малює дивовижні картини.
Подобається пейзажі, там, натюрморти. Я багато працювала, малювала. От, і про квіти малювала. Дуже подобається. І портрети.
З 2 років Аня майже нічого не чує, користується слуховим апаратом та читає по губах. У дівчини справді талант від Бога, каже її батько, бо вона не так, як усі, сприймає те, що навколо.
Вона більш душевно це все восприймає. Люди цього не цінять в собі, ті, що можуть чути, які бачити. А їй вже приходиться пристосовуватися до навколишнього середовища душею.
Наймолодша, але зате найбільш здібна стипендіатка Руслана. Їй 9 років. Дівчинка-вокалістка ще грає на фортепіано і танцює. Мріє професійно займатися бальними танцями. Нам Руслана заспівала.
Кучеряве писенятко, він не слухає щодня, гавкає на татка.
Всього 10 дітей і 10 дорослих отримали стипендії від Василя Ядухи. Серед досвідчених майстрів самобутня художниця, яку знає вся Україна, Ніна Косарєва та художній керівник обласної філармонії, заслужений працівник культури України Анатолій Горпенчук.
Спасибі вам за увагу до митців та відзначення персональними стипендіями. Спасибі вам. Велике вам спасибі.
Хмельниччина багата талановитими людьми, каже голова облдержадміністрації, а таланти треба заохочувати. Семирічну традицію вручення стипендій Василь Ядуха обіцяє продовжувати.
Приємно подивитися, скільки талановитих людей старшого покоління, молодшого, підростаючого, всіх тих, які, я переконаний, творять і будуть творити славу нашої рідної Хмельниччини.
Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.